Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю «Бучач Агрохлібпром». Насіння з Бучача – гарантія вашого урожаю.
Слава Україні! Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю «Бучач Агрохлібпром». Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Сьогодні у нашій програмі. Картопляні жнива у селянсько-фермерському науково-виробничому господарстві «Коваль». Екологічно і економно за допомогою теплогенераторів йде сушіння зерна на елеваторі в Хоросткові. Ви дивитесь програму «Сільський календар». Нинішні жнива у фермерському господарстві «Коваль», що на Гусятинщині, проходять успішно, уже збирають картоплю. Враховуючи досить складні цьогорічні погодні умови, посушливу весну і літо, яке теж не радувало дощами, а зараз уже задощило аж забагато, голова наглядової ради агропідприємства, заслужений працівник сільського господарства України Володимир Коваль, який вправно господарює із синами Ігорем та Олегом, зауважує, що результати жнив радують.
Картоплю копаємо, бо вчора не копали, бо було мокро. А сьогодні попробували, можна і копають вже картоплю. Е, Рів'єра, якраз ранній сорт Рів'єра. Десь викопали гектарів, певно, десять, більше не викопали, поки що, бо почали недавно. Ну і от зараз ми сортуємо картоплю. Картоплю всі забирають під, з-під рук поки що. То, що мали, то продали. триста тонн було, зібрали. То десь приблизно так, десь вісім гектарів викопали. Ну, день, ну, два дні копали практично картоплю. Ну і врожай трошки менший, як прошлого року. Чесно кажучи, не знаю, там треба порахувати. Не задавався таким питанням, але десь там коло сорок повинно бути. Ну так дивлюся здалека на, на, по кількості картоплі на, на полі, як вона виглядає. А е, жнива що? Лишилося ще десь вісімсот гектарів пшениці. Треба чотири дні.
І дощі пішли.
Пішли дощі і, і не можемо молотити. І все, отакі діла. Сушимо. Сушимо, сушимо пшеницю.
То, що молотили перед вчора, там, перед тим дощом. А так нормально, так нормально було, не, не сушили нічого. А так вже було шістнадцять, по-моєму, процентів вологості. Треба було чотирнадцять. Ніби не багато, але треба. Сушити треба.
А як з врожаєм? Як ранні сорти?
Ну, врожай є різний. Да, впав дощ по вісім, та й навіть дев'ять є. Де впав дощ, а не впав дощ, шість є. У нас полів багато порозкидані, у нас віддаль від одного поля до другого десь п'ятдесят кілометрів. То є, де падав дощ, то добре, то є, є врожай, а де не падав, то є врожай менше. Так що погодні умови, бачите, от як сьогодні ви їхали, в Копичинцях падав дощ, да? А тут у нас дощу нема. Так само у нас на полях, отак, де, як де падав дощ, не, не всюди одинаково.
Тернопільщина ніколи не була лідером і навіть призером серед інших регіонів України у вирощуванні другого хліба картоплі, що є незмінним компонентом у меню пересічного українця. Але науковий і виробничий центр насінництва сортів, технологій, наукових і практичних нововведень зберігся у цьому господарстві, селянсько-фермерському науково-виробничому господарстві «Коваль». Частину високорепродукційних сортів картоплі з цього господарства беруть жителі навколишніх сіл для посадки, знаючи, що будуть мати високі врожаї. А для місцевих жителів добре ще й те, що є робота і заробітна плата.
Перебираємо картоплю, сортуємо, перебираємо.
Але вона вся, бачите, майже її не треба перебирати, чи де є, попадає.
Ні, є, попадає, попадає. Зелена попадає, все товарна картопля. То зелену ми відкидаємо. О.
Але от бачите, скільки вже йде, тільки одна попалася.
Так мало є. Гарна картопля цього року, урожай гарний.
А працюєте вже багато років?
Ні. Шість років.
Маємо файну зарплату.
Кожного місяця?
Так, кожного місяця нам платять. Дякуємо, що в нас є таке сільське фермерське господарство.
Я Василь Зеленецький, студент Гусятинського фахового коледжу. Прийшов на роботу сюди, на практику. Тут дуже гарно, колектив спрацьований. Мені тут подобається робити і надалі можу буду працювати в цьому сільському господарстві. У мене батько теж тракторист, працював в цьому, цьому сільському господарстві і думаю, може, я і буду працювати тут.
Всі, хто працює в господарстві, забезпечені повноцінним харчуванням, а готують тут смачно, дуже навіть смачно.
Обіди є, вечері є, люди харчуються, перше, друге, чай, компот.
М.
Я бачу, що дуже смачно і людей багато.
Та людей багато, бо багато працюєте.
Ну так.
Хоче все їсти.
Ну, всі йдуть до нас харчуватися, так?
Бачу котлети такі гарні, великі.
Людей.
Що там ще?
Ні, сьогодні біляші. Котлет сьогодні немає.
Біляші. Біляші сьогодні.
Біляші.
Так, біляші, ми і котлети, біляші, коли, коли виходить, і гречаники, і м, відбивна.
І відбивна часом. Перше, друге, так щоб людина наїлася, та й.
Хліб печемо теж, хліб печемо, вон хліб готується.
Ну, бачу.
Під...
Свій хліб.
Так.
Так, так.
Має машинку таку, що місце тісто і, і духовки печемо. Через день.
Ми все і свої огірочки квасимо, і закрутки робимо, все, все.
І закрутки робимо.
Але життя вносить свої корективи. Війна вимагає жертв, і щоби полегшити побут воїнів Збройних сил України, до речі, внук Володимира Коваля Михайло Коваль на передовій, господарство як може допомагає фронту.
Ми маємо армії багато. Ми десь дали більше чотирьох мільйонів грошей на армію вже. Дали, от недавно купили машину, бо там внук в армії. Недавно теж вісім тисяч дали, дали, навіть не вісім. Ще докупи забрати десять тисяч. Да, дали на тепловізори, на ще щось там. Дали отаке о. Даємо. Треба і даємо. То всі дають, не тільки я даю. Всі, напевно, допомагають. Тому що допомагати треба. Бо як не будемо допомагати, то нас тут не треба. Бо як, бо як прийдуть, то нас просто тут не буде.
Ви дивитеся програму «Сільський календар». Завершилися жнива зернових культур, і нині важливо зберегти, висушити, переробити вирощене. Наша знімальна група побувала на Хоростківському потужному сучасному елеваторі ощадних технологій. Усім відомі проблеми з цінами на газ. А тут знайшли альтернативу цьому паливу, висушують зерно, спалюючи відходи від його переробки. Елеватор нового покоління будували два з половиною роки. Тут забезпечують робочими місцями сто п'ятдесят працівників. Про роботу підприємства розповідає директор виробничого об'єднання «Енергоощадні технології», доктор філософії, академік АСУ, голова Асоціації платників податків, заступник голови громадської ради в Тернопільській області Іван Іскерський.
За моєю спиною зараз є, ми бачимо, е, пункт по прийманню і зберіганню і сушіння зерна. Даний об'єкт збудований нами за два з половиною роки. Тут передбачено приймання в годину порядка до тисячі тонн зерна, зберігання сім тисяч тонн зерна. А саме основне тут, яка це цимус того всього об'єкту, що тут розташовані теплогенератори, які можуть, сушка, яка працює на твердому паливі, на відходах за допомогою трьох теплогенераторів.
Е, Дана сушка сушить в добу порядка до вісімсот тонн кукурудзи з вологістю тридцять градусів. Е, Основне є, це що ми на сьогоднішній день на нашому елеваторі замінили на сто процентів газ, який на сьогодні його фактично немає, він дорогий, на екологічно, скажімо, чисту і відновлену джерело енергії, на полову або потрібну солому. На цю полову, яку в основному ми викидаємо в яри, спалюємо, знищуємо і не знаємо, куди подіти. Наше підприємство зайнялося даним напрямком сушіння зерна десь порядка сім років і розроблено вже чотири типи теплогенераторів, які працюють на паливі такому. Це генератори від півтора до шести мегаватт. Для порівняння ми можемо для аналізу, ми бачимо один з теплогенераторів. Даний теплогенератор або один поверх сушки цією потребує в годину двісті метрів кубічних газу. При теперішній вартості газу це помножимо на сорок, це, це ми говоримо про що? Це говоримо це в годину вісім тисяч гривень. А в заміну наш теплогенератор потребує в годину десь півтора тони полови. Полова, яка вартує півтора тисячі, п'ятсот гривень, півтора тисячі в годину спалюється полові. Ми бачимо різницю цін вісім тисяч, тисячу, тобто економія на роботі теплогенераторів, які працюють на відходах на соломі, вісім-дев'ять разів.
Багато добрих слів ми почули про керівника підприємства від місцевих фермерів, котрі збувають залишки продукції на елеватор, відмічають сучасний підхід до господарювання, креативне мислення. У доброго господаря у всьому лад. І хто там запевняє, що наше зерно невисокої якості, у млині із цього ж зерна виробляють борошно вищого гатунку, із якого не те, що якісний хліб випікають, а й різноманітну здобу, торти, запашні рум'яні короваї. Заходимо в дуже важливий підрозділ елеватора у млин. Іван Станіславович люб'язно знайомить нас із виробництвом та з людьми, які тут працюють.
А зараз ми знаходимося в млині, який виробляє в місяць дві тисячі борошна різного гатунку. Дане борошно ми постачаємо всі області Західної України, це Львівська, Хмельницька, Чернівецька, Закарпатська область, Житомирська, також місто Київ. Ми експортуємо борошно як в Саудовську Аравію експортували, і в Польщу, і в Голландію. На сьогоднішній день на млині працює е, біля тридцяти чоловік. Е, виробляємо борошно суто з зерна, яке вироблено в нашому регіоні. Якщо хтось говорить, що це неможливо, з нашого зерна виробляється якісне борошно, можливо сказати, надякісне, тому що ми проходили півроку перевірку, коли Експортували борошно в Об'єднані Арабські Емірати. А це в нас є людина, яка фактично з нічого створила цей млин, який працює не гірше західних взірців. Дудчак Михайло Антонович – це одних з самих старших, я сказав, самих досвідчених фахівців переробної галузі. Це бувший директор Скалатського комбінату хлібопродуктів, Зарубинецького спиртзаводу. Це людина, яка сконцентрувала всі знання за стільки період часу. Я не буду казати, скільки років, бо він не дівчина, але йому трошки є за сімдесят.
Мені дуже приємно з вами зустрітися, бо я вас теж знаю. Скажіть мені декілька слів, що вас тримає отаким сильним, мужнім?
Мене тримає робота, тому що все життя я працюю на виробництві. І з такими молодими працівниками, з таким колективом, з Іваном Станіславовичем, а це мій учень, який я, якого я вчив, як працювати, як будувати стратегію виробництва. І до цього часу він працює. І я з ним вже працюю тут десять років. І я задоволений тим, що я духовно багатий. Багатий, тому що я з людьми. Багатий, тому що весь час приходиться щось робити нове, думати, читати, вивчати і завжди триматися того часу, який він тепер є. І тому я з гордістю, каже, з тим колективом вже одинадцятий рік працюю, а взагалі-то я вже працюю п'ятдесят вісім років.
Іван Станіславович продовжує нас знайомити із виробництвом.
Ми підійшли з вами до сушарки, яка в цьому сезоні просушила біля п'ятнадцяти тисяч тонн ріпака. Правда, ріпак невеликий, має вологість, але якщо вона мала умовно там спалити якісь тисяч двадцять-тридцять тисяч кубів газу, вона спалила всього-навсього сім машин, сім машин е- полови. Тобто ми, основна ідея, яка цього, що ми розробляємо тип теплогенераторів, ідея цього, що ми хочемо зробити, хочемо не то, що нав'язати, внести такий посил в Україну, що в нас в Україні є велика можливість замінити газ. Газ, який є російський, який є дорогий, який є на крові, який ми не хочемо. Питання в тому, що цієї кількості біомаси, яку ми вирощуємо в Україні, достатньо, щоб замінити по наших підрахунках десь порядка дванадцять, десять-дванадцять мільярдів кубів газу. Це та кількість газу, яка потребує наш побут. Тобто весь побут ми можемо замінити за рахунок цього полови, яку ми є. Ми зараз покажемо, що це така полова, яка вона є. І щоб ви, як я вже говорив, щоб ми зрозуміли, економія в десять разів.
Але, на жаль, ми з цією проблемою вже працюємо вісім-десять років. Ми не можемо якось вийти на великосерійне виробництво даного типу теплогенераторів. Я думаю, держава вже дійшла до, що, до цього, і вже ми всі розуміємо, керівники держави, і мусить бути державна програма по заміщенню газу. Іншого виходу в Україні немає. Ми не маємо великих родовищ газу. Ми бачимо Польща. Якщо хто їхав по Польщі, скуп, купляємо солому, купляємо солому. Це люди, які економлять. Якщо наша держава буде сприяти фінансово, інше давати мотивацію, безпроцентні кредити на теплогенератори, на виробництво теплогенераторів, на використання теплогенераторів, які працюють на відновлюваних джерелах енергії. Що таке відновлюване джерела енергії? Це яке виростає за рік. Дерево росте тридцять років, газ, для того, щоб ми його видобули, потрібно мільйони років, а солома виростає за рік. І нам її достатньо, щоб закрити повністю наше споживання річне України. Що ми тут бачимо, якщо ви бачите? Полова ріпакова, полова ячмінна пшениця, щепа, дещо вже навіть перепріло два роки. І це є паливо, це є великі гроші. Ми зараз покажемо, які ми маємо склади цього палива. Там лежать мільйони гривень. Мільйони гривень, які ми не заплатимо в Росію, мільйони гривень, які залишаться в нас в Україні. Це паливо могло гнити в ставках, могло гнити в якихось ярах, в лісах, бо тому що це є відходи виробництва, і люди думають, де їх подіти. Смітники забиті, а для нас, для цілої України, для кожного з нас це живі гроші, які ми можемо е, не то що заробити, зекономити, а зекономлені гроші – це зароблені гроші. Дякую. Так що це основне, я думаю, з напрямків України, який дасть нам енергонезалежність. Тільки таким шляхом ми можемо не тільки сушити зерно, ми можемо обігрівати приміщення, ми можемо виробляти електричну енергію. Тобто широкий спектр використання тої сировини для того, щоб замістити газ. І воно росте кожен рік. Кожен рік Україна може зібрати порядка п'ятдесят мільйонів тонн, шістдесят мільйонів тонн такого палива. А зараз ми зайшли в саме серце підприємства, це лабораторії, це від тих дівчат, від їхніх знань, бажання і роботи залежить вся робота цього підприємства. Бо похибка їхня на пів процента, не процент, може привести до кардинальних проблем на цьому підприємстві. Але дякуючи Богу, за п'ятнадцять років ми їхніми руками, їхньою роботою, їхнім добросовісною роботою це підприємство тільки розвивається. Тобто це в нас, скажімо, такий костяк лабораторії, бо в сезон у нас працює вісім чоловік. Вони роблять складні, надскладні аналізи. Ми робимо, ми є сертифікована акредитована лабораторія і робимо аналізи як О Г М О, Наявності ГМО, кількості ГМО, так і всі необхідні параметри по пшениці, по кукурудзі. Ми зараз, Ольга Володимирівна нам покаже, наш зал лабораторії покаже прибори, які прошлого року ми купляли, зовсім новий швейцарської компанії ФОС. До цього ми маємо ще один прибор, тобто ми маємо два прибори, які десь разом вартують десь сто двадцять тисяч євро. Але це прибори, які дають нам можливість з гарантією стопроцентною визначати любу якість зерна.
Ми визначаємо такі культури, як ріпак, ячмінь, робимо на ньому аналізи, пшеницю. Ріпак визначаємо вологість, олійність, глюкозинолати, ерукову кислоту, по пшениці волога, білок, клейковина, натура, на ячмені білок, вологість, соя, вологість, олійність. На цьому теж маємо запасний такий варіант. Ну, він вже старших років, а це ми нові придбали.
Тут ми зустрілися із досвідченим, поважним хліборобом, директором агропідприємства «Нива» Романом Олійником.
Бачите, якраз хочу, користуючись нагодою, так співпало, що до нас прийшов один з самих старших сільгосп, керівників сільгосппідприємств Гусятинського району, наш стабільний кожнорічний клієнт, роботодавець і людина, яка має щасливу руку, бо десь на порядка десять років підряд він перший завжди завозив у нас продукцію. І, значить, це щира людина. Якщо він, ми знали, як Олійник завіз, значить, рік буде успішний, рік буде гарний, і ми разом щось заробимо. Так що я прошу, щоб Роман Іванович сказав, як ми бачимо, що ми бачимо і що нас чекає.
На наше запитання, чи будемо з хлібом, він відповів.
Ми і зараз ще з хлібом, не таким, як би ще хотіло, але наразі з хлібом. Але якби закінчиться війна, а вона обов'язково закінчиться, я думаю, що і ми, і разом з Іваном Станіславовичем, і з його ощадними технологіями, думаю, що все буде, все буде нормально.
Боже, дякую. Бачите, така дружба ваша зав'язалася, так?
Це наш один із роботодавець. Це люди, які, на яких ми тримаємося, бо тому що елеватор без сільгоспвиробників – це ніщо. Ми сервісна організація, якій ми маємо надавати якісні послуги. Ви знаєте, я дякую Богу, що мене Бог закинув в Гусятинський район, і тут порядні люди, порядні сільгоспвиробники, якими можна працювати на слово надійно, і ми, саме основне, ми стараємося їх не підводити. Це наша основна задача. Ми їм вдячні, бо я кожного року ми е, сезон починаємо з відправи, запрошуємо священників, окроплюємо святою водою, е, проходить служба Божа, і ми вдячні, запрошуємо сільгоспвиробників, вдячні їм за тяжку працю, бо тому що ми фактично тільки доводимо до кондиції, що вони цілий рік чекають, працюють, посіяли, а ми маємо не знищити, не погіршити якість, а якісно обробити і забезпечити, щоб вони отримали кошти.
Іван Іскерський добре ладить не тільки з місцевими фермерами. Він знаний меценат, активно допомагає фронту усім, чим може – технікою, харчами, амуніцією. Вдячні батьки воїнів родом із Хоростківщини передали йому прапор із Маріуполя, який на тоді захищали їхні сини, як подяку за допомогу. Іван Станіславович нагороджений відзнакою президента України за гуманітарну участь в АТО. І каже, що ця нагорода – це нагорода для всіх працівників. А колишній директор шахти тепер очолює відділ. Він заступник директора по виробництву. На елеваторі цінують здібних працівників, здатних позитивно вплинути на розвиток підприємства.
Я вже два рази біженець. Одного разу в дві тисячі чотирнадцятому році переїхав з Донбасу до Запоріжжя. В цьому році знову переїхав вже до міста Тернопіля, до області, до села Галущинці. Дякувати Івану Станіславовичу, керівнику цього підприємства, котрий запросив мене до роботи і запросив допомогти. Подивилися, побачили, є дуже багато того, що і мені потрібно повчитися, але є таке, що і я можу щось передати, і ми будемо в спілкуванні, в роботі щось друг другу допомагати.
Я думаю, що разом ми ще здобудемо, але ми хочемо, ми навіть користуючись нагодою, що вашим, з допомогою вашої передачі запрошуємо до, до нас на роботу спеціалістів, які хочуть працювати. Це механіків, електриків, токарів, зварщиків, людей спеціальності, які є переселенці, які мають можливість переїхати в Хоростки. Будь ласка, запрошуємо, ми відкриті. Будь ласка, нам треба якісних, гарних працівників.
Отак би ми побачили, ми показали вам наше підприємство, зробили таку маленьку екскурсію. Ви бачите, як ми живемо, як працюємо невеличким нашим колективом, сто п'ятдесят чоловік. Дане підприємство фактично відновлено за десять років, бо коли ми прийшли десь десять-дванадцять років сюди, це було підприємство фактично знищено, працювало три чоловіки і був борг біля мільйона доларів. Чесно кажучи, в ті часи мені було якось, був помолодше, воно розове було. На сьогоднішній день було б страшно до цього братися. Але дякуючи колективу, дякуючи тим людям, ми маємо результати. Ми створили п'ятдесятитисячний елеватор, працюємо. Підприємство є сім років кращим платником податків в галузі в Тернопільській області, кращим платником податків в Україні один рік було. Крім основної роботи, ми стараємося допомагати армії. За цей період ми придбали за свої кошти два автомобілі, багато бронежилетів, касок, це все продуктів харчування, десь більше двох мільйонів гривень, які ми віддали на допомогу нашій армії. Ну, я нагороджений відзнакою президента за благодійну участь в антитерористичній операції. Ну, це, я думаю, що це відзнака цілого колективу. Але я думаю, тільки разом, тільки єднаючись, тільки всі, кожен на своєму місці, ми мусимо, ми мусимо, ми дійдемо до перемоги з Божою допомогою, ми переможемо, і перемога буде за нами. Слава Україні!
Ви дивилися програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма. Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю «Бучач Агрохлібпром». Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. На сьогодні у мене все. Гарної ж вам погоди і щедрого-щедрого врожаю, а ще задоволення від своєї праці. Тримаємося, гуртуємося, бережіть один одного. Слава Україні! Героям слава!
Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю Бучач Агрохлібпром. Насіння з Бучача – гарантія вашого урожаю.